Тебе тисяча, і десять тисяч праворуч до тебе вже не приблизиться.
Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш.
Бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти, як прибіжище Твоє.
Не прийде до тебе зло, рана не доторкнеться тіла твого.
Бо ангел заповість про тебе, що охороняв тебе на всіх путях твоїх.
На руках візьму тебе, щоби ти часом не спіткнув камінь ногу твою.
На аспіда Василіска наступиш, потопчеш льва і змія.
Бо на мене він уповав і вирятую його, бо пізнав ім'я моє.
Візьме до мене, почую його, з ним я у скорбі, і визволю прославлю його.
Довгим віком обдарую його, явлю йому спасіння моє.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Нині повсякчас і на віки віків.
З нами Бог, розумійте, народи.
Амінь.